Певна обрядова страва, яка обов'язковою має бути на столі і в Різдво, і на Водохреща. На всі вечорниці молодиці подавали також узвар. В узвар традиційно могли додавати і цілющі трави. Сливи, вишні, груші, яблука сушать у всіх регіонах України. Його готували на основі саме пропареного, випареного в печі цукрового буряка. Він, за дослідженнями вчених, впливає, укріплюючи на наш імунітет. Закинули все в одну каструлю, відварили, настояли, зцідили і п'ємо. Добрий же ти, господарю, що не зготував на піст узвару. Вар, звар, киселиця, юшка, сливки. Що то є? А все це узвар. Так-так, солодкий напій в традиційній українській кухні. Сьогодні поговоримо саме про цей напій, про цей компот, в чому його сила, в чому його сакральність. Ви на каналі Калина, вітаю вас, з вами Тетяна Дугельна. Тож влаштовуйтесь зручно і поговоримо з вами про другу обрядову страву, яка має обов'язково бути на різдвяному столі. Але, як говорить дослідник і народознавець Євген Товстуха, узвар має бути на нашому столі постійно, тому що він має дуже потужну цілющу силу. І про це сьогодні ви також дізнаєтесь. Мене вразила така фраза. Григорій Косинка писав, що іноді узваром називали не просто компот, а сушені фрукти і ягоди. Він писав так. Він дякував старій за все, за повну торбу, де лежала тепер ціла ще сива паляниця, та узвар, якого вкинула Устя до торби, та й шмат сала. Як можна було узвар вкинути до торби? Адже узвар в нашому з вами уявленні – це компот. Але ні. Друзі, узваром називали не лише юшку, не лише той напій, який ми з вами так смакуємо, і не тільки на Різдво. Напій солодкий із сухофруктів, а інколи туди додавали і ягід, які не були сушеними, а малися в господарстві господині.
Тому із та гуща, на якій настаювався узвар як компот, це також називали узваром. До речі, моя бабця викладала грушки і сливки хвостиками обов'язково на тарілку, щоб вони стирчали. Я тоді не розуміла, чому це так, але нам було дуже зручно хватати за хвостика і їсти ті яблучка, чи грушки, чи сливки. До речі, я пам'ятаю, що коли робили сливки для узвару, тобто їх обробляли там димом, коптили, то обов'язково сливки для узвару мали бути з хвостиками. І я знову ж таки в дитинстві не розуміла, навіщо не відривати хвостики від сливок. А потім вже на Різдво, коли бабця готувала смачнющий узвар і викладала ці грушки хвостиками, ці сливки хвостиками, ти береш за хвостик і зразу їсиш. І руки в тебе чисті потім, і не замурзаний, і дуже це так естетично виглядало. Чи є у вас якісь особливі згадки про узвар, про те, як його готували, чи готують у вашій сім'ї, як ви його їли і пили у своїх бабусь в селах? Можливо, ви також хочете чимось поділитись, діліться в коментарях. Тим більше, що ви знаєте, що коли ви коментуєте наші відео, то вони піднімаються в рейтингах. А все, що робимо ми з моєю творчою командою на каналі Калина, ми дуже хочемо більше донести про наше українське, як особисто вам, так і іншим людям, які зараз все більше і більше цікавляться українською культурою. Тож, виготовляється узвар із свіжих ягід навесні, восени, влітку, із тих ягід, які є в наявності. І, звичайно, із сушених взимку. Сушені в печі або на спеціальних сушарнях на сонці ягоди і фрукти обов'язково були частиною культури, гастрономічної культури наших праматусь. Обов'язково насушувалась сушня для того, щоб потім готувати смачнющі узвари. На півдні України, як правило, насушувалися абрикоси, і ми це знаємо як курагу. Думаємо, що це до нас прийшла традиція з східних країн. Але і у нас на півдні, там, де потужне сонце, так часто і сушили саме абрикоси. Сливи, вишні, груші, яблука сушать у всіх регіонах України. Також часто засушували і малину, і чорницю. Ці ягоди також мали особливий присмак, якщо додавалися в узвар. Традиційно було прийнято і виноград насушувати для того, щоб потім додати і в кутю, і в узвар його на свята. Як правило, разом з кутьою, основною стравою на різдвяні свята, поряд стояв у гарненькому глечику і узвар. Узвар – це певна обрядова страва, яка обов'язковою має бути на столі і в Різдво, і на Водохреща. За традицією кутю та узвар ставили разом на покуті. Про кутю ви знаєте вже відео, пошукайте його на каналі Калина і ви вже знаєте символічне значення куті. Так от, вважалося, що якщо ще до сходу сонця постелити на покуті і туди поставити там в сіно чи в солому узвар і кутю, то це буде означати, що народження і смерть, життя і смерть об'єднаються разом, і в цій сім'ї завжди буде оновлення, що від зимового завмирання все прийде до відтворення, що весна прийде, воскресне сонечко, народиться сонечко, воскресне і воскресне вся природа. Нині вважається, що узвар – це дуже корисний напій, і тому навіть в народі ще в давнину казали «добра пара, кутя та звара». Також говорили про господаря, який нехтував цю традицію, що він поганий господар, і над ним кепкували. Добрий же ти, господарю, що не зготував на піст узвару. Вважалося, що це одна із найпотужніших, найважливіших страв, коли люди постували. Багато ми знаємо прикладів, що серед 12 страв передріздвяних узвар і кутя є двома основними стравами. Як правило, на всі вечорниці молодиці подавали також узвар, варили кожна по своїй рецептурі. В Україні вважається, що узварів є стільки рецептів, скільки господинь. Так само, як кожна господиня по своєму рецепту готує борщ, так і узвар вона могла чимось таким особливим, скажімо, засмачити. В узвар традиційно могли додавати і цілющі трави, не тільки ягоди і фрукти. І таким чином додавати узвару ще і цілющих властивостей. Узвар – це завжди було дуже шанобливе, до узвара було дуже шанобливе ставлення. Ви вже знаєте таку присказку, що кутя на покуття, узвар на базар. І ми з вами про це якраз і говорили. Про що пише фітотерапевт, дослідник, відомий лікар Євген Товстуха? Він багато досліджував, як українська гастрономічна культура формувалася і як саме наші звичні, те, що ми їмо страви, те, що ми п'ємо, як вони впливають на наше здоров'я. Так от, він пише в своїх дослідженнях наступне, що узвар обов'язково готувався на основі двох компонентів. І перший компонент узвару завжди був цукровий буряк. Ще до того, як в узвар стали додавати мед, його готували на основі саме пропареного, випареного в печі цукрового буряка. Це ціла була, знаєте, містерія, коли буряк натирався, бо мілко видріблювався, заливався невеликою кількістю води і ставився на декілька годин, як правило, на ніч в розігріту піч. В печі він пропарювався, потім віджимався, і на основі того віджиму вже готувався далі узвар, куди додавалися фрукти, ягоди, які ви вже традиційно знаєте. А ось другим компонентом, за словами Євгена Товстухи, є саме додавання до узвару лікарських трав. Він каже, що наші праматусі додавали до узвару глід, валер'яну, кропиву, кульбабу, лопух, материнку, медунку, мелісу, цикорій, барбарис, алтею, горобину, подорожник, шипшину і багато-багато ще чого. Він взагалі вважає, Євген Товстуха, що ось ця велика кількість вітамінів, амінокислот, мікроелементів, органічних кислот, які вмістив в собі узвар, це і є запорука міцного здоров'я. До речі, подумайте тільки самі, що узвар традиційно ми сприймаємо як компот, але він, за дослідженнями вчених, впливає, укріплюючи на наш імунітет.
Він дуже гарно впливає на роботу нашої травної системи, видільної системи, покращується метаболізм, обмінні процеси. Він дуже гарно впливає на нервову систему і зцілює від наслідків стресу. Я перерахую вам ще деякі цілющі властивості узвару, щоб заохотити вас його готувати не тільки на Різдво, а й в повсякденному вашому житті. Тому що сьогодні нам всім не вистачає трошки більше здоров'я. І узвар – це дуже простий напій, а також ось та гуща, обов'язково її треба їсти, гущу настояну, ту, яка залишається після того, як ви випили компот. Бо в ній також є дуже багато корисних елементів і властивостей. Так от, узвар перешкоджає загустінню жовчі і випаданню конкрементів в жовчних протоках і міхурі. Він стимулює перистальтику кишечника, взагалі нормалізує навіть мікрофлору в кишківнику. Він підвищує рівень гемоглобіну в крові, тож дуже корисний, особливо для людей після операцій, для жінок, які народили дітей. Будьте уважні саме до цього напою, до цієї їжі. Він підвищує потовиділення, таким чином організм має можливість скинути токсини і таким чином відновитися. Він знімає набряклість, тому що володіє гарною сечогінною властивістю. Тож люди, у яких є проблеми з саме набряками, будьте уважні, а ті, хто має проблеми з нирками, також пам'ятайте про цю властивість. Дуже добре впливає на кровообіг в корі головного мозку, а отже впливає на мозкові функції. І таким чином, за рахунок великої кількості вітамінів, в тому числі вітаміну В, ви будете і покращувати роботу своєї нервової системи. Узвар підвищує імунітет, тому що містить велику кількість вітаміну С, і це також дослідили вже наші вчені. Він забезпечує організм мікро- і макроелементами, дуже м'яко сприяє виробленню різних соків, в тому числі травних соків, жовчі, що дає можливість покращити всі процеси, в тому числі метаболізм і обмін речовин.
Вважається, що він навіть сприяє тому, що ваша шкіра ставала м'якою, пружною і еластичною за рахунок того, що узвар очищає від токсинів. Тож обов'язково пам'ятайте, що узвар варто варити за стародавніми рецептурами, не лише просто як компот. Закинули все в одну каструлю, відварили, настояли, зцідили і п'ємо. От, наприклад, Євген Товстуха рекомендує робити саме таку, виготовляти узвар як цілющий напій саме в ці два етапи, про які я вже говорила вище. Спочатку зварити ось цю таку цукрову основу з цукрового буряка, і якщо у вас немає печі, то його можна заварити, пропарити, наприклад, в якійсь ємкості, яка щільно закривається, потім злити, додати води, додати вже ягід безпосередньо, додати сухофруктів, додати лікарських трав, якщо ви бажаєте, і таким чином вже зробити такий цілющий напій. Звичайно, ви можете на ресурсах Євгена Товстухи знайти конкретні рецепти, ви можете варити просто по своїй рецептурі узвар. А сьогодні дуже хочу вам побажати, щоб на вашому столі завжди було достатньо всього, що насичає і ваше тіло здоров'ям, і ваші емоції, вашу психіку, вашу душу благополуччям. І завершити сьогоднішню нашу зустріч хочу такими словами. За добу вже до Різдва в господині голова, наче горщик де кутя, не зварилась до пуття. Ще й узвар, 12 страв, приготуй, на стіл постав. Що ж, терпіння господині і здоров'я всій родині. Будьте здорові, дорогі українці, українки. Готуйте здорові страви, спілкуйтеся, будьте обов'язково дуже-дуже толеруючими один до одного, бо нам сьогодні варто берегти не лише фізичне здоров'я, а і наше психічне здоров'я. Я бажаю нам всім щасливої долі, я бажаю нам повернення нашої свободи і волі і якнайшвидшої перемоги. А з вами була Тетяна Дугельна. Лайкайте обов'язково, поширюйте наше відео і повертайтеся до нас знову за новими дослідженнями і за новою дрібкою приємних емоцій. Принаймні, я так сподіваюся. До зустрічі!